У Харкові презентували роман Олександра Красовицького «Кінець гри». Це чергова книга, видана автором, але перша спроба політичної сатири. У книзі максимально впізнавані герої, ті, за чиїми заявами без перебільшень слідкує весь світ.
Я її почав писати в перший же день після того, як відбулася розмова Дональда Трампа і Володимира Зеленського в овальному кабінеті перша, коли у більшості українців, які це дивилися, був шок. Сюжет, який реалізовано, він практично в цілому мені, я не знаю, звідки з'явився. Я намагаюсь показати читачеві в формі чорного гумору, я би сказав, дуже чорного гумору, американську реальність. Що це не один Дональд Трамп, що це не випадковість чи якась стареча неправильна реакція на події. Ні. Він є абсолютно свідомою людиною. З ним працюють абсолютно свідомі бізнесмени, які мають кілька цілей. І ця команда прийшла до влади виконувати ці цілі. Україно-російська війна заважає цій команді досягати результату. Третім після Трампа і Маска головним героєм книжки є людина, яка зветься Влад Цепеш. Ті, хто читали відому книжку Брема Стокера, розуміють, що так звали його героя. І цей герой є румунсько-молдовським емігрантом і в багатьох поколіннях є нащадком того самого Влада Цепеша. І не буду розповідати, чому він є одним з головних проєктів, але фактично крапку в цій книзі ставить він.
Цікаво, що за час видання книги дещо з її сторінок, говорить автор, встигло збутися.
Є багато речей, які фактично вже відбуваються, ті, яких не було, коли я писав книжку. Наприклад, у мене в центрі подій є один з нових бізнесів Ілона Маска по виготовленню штучних людей на біопринтерах. І там спочатку виготовляють 20-сантиметрових фактично ляльок, які рухаються, розмовляють, які мають замінити людям, американцям, в першу чергу, домашніх котиків і песиків. Але, як виявляється, задача стоїть набагато ширше. Виготовлення таких же штучних військових, вони вже півтораметрові, потім метрові, і це вже машини для вбивств. І їх не десятки, не сотні, не тисячі, їх мільйон. І стає зрозуміло, чому в Америці, якщо ви пам'ятаєте, кілька місяців тому піднялась ціна на курячі яйця та курятину, Бо з чогось потрібно робити ці біочорнила, з яких виготовляти людей. І тому це не ціна, це дефіцит з'явився. І тепер ми дивимося, що Ілон Маск як один з напрямків свого бізнесу нових оголошує, що далі будуть біороботи. Або коли я пишу в деталях про проєкт польоту людини на Марс, який, безумовно, оголошувався і до того, то ніхто не знав, що фактично розвиток цих подій, який у мене йде в романі, який закінчується відльотом одного з персонажів книжки до Марсу.
Новий роман можна сміливо назвати гротескною антиутопією. Автор дає свій погляд на політичні процеси в Америці.
І коли я в своїй книжці вдаюся до художніх прийомів, відволікаючи читача жартами, то це не означає, що там не закладена історії питання. Хто керує Америкою? Хто ці люди? Чи вони від бізнесу, чи вони від політики, чи вони взагалі від філософії? Можливо, вони знають більше, ніж ми з вами, про те, як працюють світові механізми, а може, можливо, ні.
Олександр Красовицький не тільки автор понад півсотні книг, а й видавець. Він засновник і генеральний директор видавництва «Фоліо», тому може проаналізувати процеси літературно-видавничого життя в Україні. Каже, що для нього книга є виміром, хто лишиться українцем.
Це завжди був бізнес. І особливо в часи вторгнення, коли немає ніякої практично державної участі в цьому процесі, коли постачання книг для бібліотек ведеться дуже хаотично і здебільшого місцевими громадами, або не ведеться, або за волонтерський рахунок, або за подарунки видавців. Це, безумовно, набагато більш складний бізнес, ніж раніше. З іншого боку, український читач має набагато більше вільного часу, ніж мав раніше, через ті самі причини. І в тому числі він використовує книжку в якості ліків психологічних. Якщо перші 2 роки вторгнення це були в першу чергу українська класика, українська історія, українська культура, то зараз більше легкі жанри, бо читач хоче повністю відійти від тієї реальності, яка є у нас. Чи є це загрозою для книжкового ринку? Ні. Загрозою є інше, те, що 8 мільйонів українців за кордоном поступово звикають читати на мовах тих країн, де вони живуть, мовами тих країн, де вони живуть, і діти ходять в школу теж, читаючи підручники іншими мовами, і вони фактично все більше і більше втрачені для українського книжкового ринку і українського майбутнього як такого. Тому книжка в даному випадку є фактично виміром того, хто залишиться українцем після вторгнення. І да, книжковий ринок в цьому році падає, але з іншого боку, видавці за ці роки фактично навчились контролювати український ринок без росіян. І думаю, що після завершення бойових дій з цим буде все в порядку, і це буде такий же класичний книжковий ринок, як угорський, чеський, польський, литовський. Ми маємо звикати жити за світовими правилами, світовими механізмами, і тому важливим є питання електронного і паперового піратства, які є не меншою загрозою для книжкового ринку, ніж бомби, які прилітають по друкарнях.
Зараз «Фоліо» в пошуку авторів. Видавець впевнений, що необхідно писати про війну саме зараз, і робити це потрібно без пауз, які принесуть нові сенси, затерши пережите.
Починається вторгнення, він не розуміє, що відбувається, він в будь-якому випадку каже, що він звідти не поїде. А його будинок не просто на Північній Салтівці, він в другому ряду від окружної дороги. І, звісно, він, живучи на верхньому поверсі, дев'ятому, бачить все, що там відбувається, у нього слабка психіка. І він поступово починає втрачати, не стільки втрачати розум, скільки отримувати, він отримує розділення особистості на українську і російську складову. І в різні дні він є прихильником Путіна і українським патріотом. І у нього коло спілкування в один день військові, в другий день проросійські консерви, які знаходяться в Харкові. І все на тлі того, що він робить важливу програмістську роботу, і тут починається італійська лінія, бо італійські замовники замовили йому створення порталу, де завдяки штучному інтелекту можна буде подивитися середньовічні опери, створені, точніше, часів відродження опери, створені для співаків-кастратів, які зараз неможливо відтворити.
Сам автор готує до видання наступну книгу, в якій головний герой зустрічає повномасштабне вторгнення в Харкові на Північній Салтівці. У героя роману неоцінима мистецька робота і складний психічний розлад на тлі сприйняття війни.
Завжди, майже завжди ми шукаємо авторів. Так вийшло, що найбільш тиражною з військового напрямку є книжка Валерії Суботіної «Полон», її ж книжка «Азовсталь». На жаль, багато наших людей в російському полоні.
Ми шукали автора, який може про це написати. Кілька людей готували для нас книжки і не змогли себе пересилити і дописати такі проекти. Ми зв'язались з Валерією, коли я дізнався, що вона не просто не тільки з Азову, не тільки полонена, а вона і була пресофіцером. І вона може поглянути на свою історію з точки зору журналіста. І в неї вийшло. І я вважаю, що вона як людина повністю змінилась, коли викинула на папір всю цю інформацію. І я дуже вдячний їй, що у неї вистачило сил зробити цей проєкт. Це окремі історії міст. Буча, Суми, Харків. У випадку з Харковом історію перших тижнів вторгнення написав я. Це книга 20 інтерв'ю з військовими, з держслужбовцями, медиками, волонтерами, письменниками, тими, хто був в Харкові перші тижні і хто вплинув на те, що Харків залишився українським. Зараз я роблю другу харківську книжку за 3 роки, і це розмови виключно з військовими або силовиками. І одеську книжку теж про перші тижні вторгнення, вона набагато масштабніша, ніж харківська, бо у мене є більше вже досвіду такої роботи, і там є не тільки з військовими рядовими розмови, а й з керівниками, з командуючим ОК «Південь» Андрієм Ковальчуком, з командуючим військово-морськими силами України Ніжпапою. І, безумовно, ці розмови, вони більш масштабні, і вони стосуються не тільки Одеси, а стосуються взагалі всього, що відбувалося в перші тижні і місяці вторгнення. І, можливо, це буде частина іншого проєкту. Отакі хроніки я вважаю своїм обов'язком, що якщо я маю можливість, досвід і спілкуюся з цими людьми, то я маю донести до суспільства точку зору першочергово військових. Якщо ми зараз не запишемо свідчення, то вони деформуються у тих людей, хто розповідає. Хтось щось забуде, хтось, розповідаючи кілька разів, вже перепише цю історію якимось іншим чином. Якраз такі свідчення збираються протягом першого року-двох. Нас очікують ще в цьому році кілька важливих прем'єр в даному напрямку. Книжка про Суми, книжка про Покровськ, Дуже складні і для авторів, і для видавництва. Ми можемо сказати, що в першу чергу все-таки «Фоліо» – це видавництво класики. І ми маємо величезну програму як перекладу світової класики, так діставання з шухляд тієї української класики, яка майже не видавалась багато років або ніколи не видавалась на території України. Наприклад, ми видаємо одну за одною книжки Уласа Самчука, який жив в Америці. Зараз почнуть виходити томи Докії Гуменної, ще одної письменниці, яка починала в Києві, а далі жила за кордоном. Це повернення українцям їхнього. Що стосується інших напрямків, то це в першу чергу наша і світова історія. Тут нам просто потрібно сказати, не вистачає авторів, перекладачів, науковців, які будуть коментувати, редакторів, бо цей напрямок максимально складна література для підготовки, для видання. І якраз вчора у нас вийшла суперважлива книжка для українського читача, 20 років її не було на прилавках. Це книжка Наталії Яковенка «Історія середньовічної та ранньомодерної України». Це величезна книжка з української історії, фактично від князя Володимира і до російської цариці Катерини. Весь цей період досліджена, і ми готуємо ще одну її книжку «Вступ до історії», де фактично вся світова історія цих часів.
Олександр Красовицький проведе ще кілька зустрічей із читачами, де презентує «Кінець гри». Слідкуйте за анонсами на сайті видавництва «Фоліо». Ганна Черненко, Вісті.